Доброго ранку, всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Сьогодні хочу вступити в марафон, який проводить Оксана Недошитко. Марафон називається «Зимовий бум іграшки», і там особливо ніяких умов немає. Кожен день починаємо новий старт, можна не дов'язи, і потім буде звіт. Я хочу зняти це в такому форматі, ну, як в'язовлог, буду під'єднуватись кожен раз, коли буду починати якусь нову іграшку, і буду показувати, що в мене є і що я планую дов'язати. Перша моя робота – це недов'яз. Ну, як недов'яз, <laughs> я його в'яжу, він в мене не відкладений, просто що я його ще не доробила. Мені залишились вушка, каску зв'язати і пришити карабінчик. І я буду дов'язувати його в рамках марафону. Тому це буде моя перша, ну, цей котик точно буде <laughs> готовою іграшкою. Не знаю, як інші, наскільки я встигну, але цю іграшку я точно дов'яжу, там залишилось буквально півгодинки, можливо, навіть менше. Тому ось так. Вітаю! Це моє друге під'єднання в цьому марафоні. І так, вчора я показувала, що я вступаю з майже готовою іграшкою, брелочком, котик ЗСУ. Я його вчора доробила. Ось такий він в мене вийшов. Маленький, прикольний. І вчора я вже почала одразу, ну точніше не одразу його доробляла я його зранку, а другий старт почала ввечері з ось такої плюшевої пряжі. В мене є, чесно кажучи, вона в мене був моток вже початий, етикетки немає, кольор не скажу. Скоріш за все, що це Himalaya Dolphin Baby, але з кольором буде складніше. І в компаньйони ось така сіра, але мені здається, можливо, вона, хоча відрізняється, мені треба, щоб вона була трошки темніша, ну, начебто темніша, ну, буду пробувати. І почала я в'язати ось такого. <laughs> Поки що, можливо, не зрозуміло, я вчора дівчатам кидала в чат, де в'яжу. Хтось подумав спочатку, було десь так зв'язано, хтось подумав, що це зуб. І я така дивлюсь, що дійсно на зуб схоже, але ні, це не зуб, це котик, котик Пушин. В мене молодша дитина попросила зв'язати йому котика Пушина, і я хочу, експериментую, точніше, сама все оце вигадала, ну як вигадала, <laughs> все вже вигадано до нас, але Ось такий виходить, не знаю. Перев'язувала кілька разів, тому що мені не подобався результат, але зараз так загалом я задоволена. Мені залишилось зв'язати хвостика і оформити, зв'язати ось тут рисочки в нього, тут вусики, носик, ну тобто залишилась справа тільки за оформленням, і я думаю, що то швиденько в мене зробиться. Далі, чесно кажучи, не знала, що починати, але старша донька попросила в мене теж такого, вона хоче котика, але тільки щоб він був не військовий, а просто білий котик і з різними вушками. Одне вушко буде руде, інше чорне. Буду в'язати по тій самій схемі, як цей котик. Думаю, вийде прикольний. В мене ще є ось такий руденький, але це я не в марафоні в'язала, сіренький. Ось так. Після цього котика навіть не знаю, що буду <laughs> починати, але я думаю, вигадаю. Дівчата кидають фото, можна ідей набиратися там більш ніж достатньо там ідей. Зустрінемося у наступному під'єднанні. Всіх вітаю, в мене вже сьогодні четвер, 23 січня, але нічого в мене нового особливо багато не з'явилося, тільки я дов'язала цього котика Пушина. Ось такий він вийшов. Трошки я бачу, що я перероблю, в іншому зроблю ось тут його так більш, щоб він був товстенький, але в цілому подобається мені. І ось цей сірий хочу, щоб воно було, ну, темнішим трошки. Але в мене в наявності не було більш темного, тому такий. Котика поки що я маленького брелочка не починала. Хочу зараз ще почати іграшку з ось таких кольорів двох плюшевих. Тому що хочеться, щоб щось <laughs> швиденько зв'язалось, якась готова робота, а з плюша швидше в'язати. Тому почну ось це, а потім буде, мабуть, котик. Вітаю, в мене 25 січня і сьогодні передостанній день марафону іграшковий бум зима. Вчора я розпочала процес, були дві готові іграшки, доробила, але вже я покажу, мабуть, в кінці відео всі готові іграшки разом. Вчора були готові, і потім я обрала ось такий яскравий жовтий колір, і до нього ось такий колір капучино, <laughs> здається, ну, такий коричневий відтінок. Вирішила зв'язати щось яскравеньке. І знайшла Схему мені сподобалась. Ну, я думаю, всі здогадуються, що це буде жираф. Тут залишилось небагато. Закрити трошки голову, набити її хорошо, плямки попришивати, вушки, ріжки, ну і оформлення обличчя зробити, хвостик ще. І буде готова іграшка. Він такий невеликий. Я коли починала в'язати, чесно кажучи, думала, що він буде трошки більше, але все одно мені подобається маленький такий теж. І сьогодні хочу це поки що відкладаю, хочу зараз спробувати розпочати. В мене є ось така цікава ниточка Гімалая Коала. Перший раз буду з такою пробувати в'язати. Вона мені нагадує Ярнарт Мінк, але там трошки такий оцей ворс, трошки коротший мені видається. А може, то так здається. Хочу з цієї пряжі такий колір блакитний гарний, трошки не передається, бо освітлення дуже похмуро на вулиці. І хочу розпочати іграшку, поки що не буду казати, хто це буде, тому що я теж не впевнена, що в мене вийде. Якщо не вийде та схема, що я знайшла, то зв'яжу. Все одно я хочу з цієї пряжі щось зв'язати, тоді буде або мішка, ну щось вигадаю зараз. Зараз сяду, буду вигадувати. Ось так. Сьогодні вже під'єднуватись не буду, під'єднаю завтра і, скоріш за все, ну, можливо, якщо щось цікаве мені потрапиться, ще якийсь почну старт, але я не впевнена. І потім вже зніму всі свої іграшки, які я встигла за цей тиждень зв'язати. Іграшок буде небагато, тому що я не дуже багато в'язала, не було часу, але все ж таки щось буде. І так, це моє останнє під'єднання в цьому відео. Це вже звіт буде, і зараз я покажу все, що я встигла зв'язати в цьому марафоні іграшковий бум зима, і покажу, що в мене вийшло. Чесно кажучи, то я задоволена. Я думала, що набагато менше я зв'яжу. І перше, це був ось цей котик. В мене він був майже готовий, але не були дов'язані вушка, каска і, здається, не було оформлено обличчя. Хоча обличчя, може, і було, чесно, вже не пам'ятаю. Це був мій перший старт. Недов'яз я взяла в роботу. А далі другим стартом був ось цей в мене котик Пушин. Це іграшка сина мого, тому він трошки, <laughs> може, вже такий затяганий, їм погралися. Ось так. Це був другий.
Далі я почала в'язати, здається, собачку або котика. Собачку, мабуть, зараз покажу собачку. Я показувала в попередніх підключеннях ще не готову іграшку. Зараз це вже готова іграшка. Така прикольна вона вийшла, але я в'язала по майстер-класу, і там тобто нічого не змінювала. Хоча зараз бачу, що руки треба було зробити довшими, бо якось вони такі взагалі маленькі. Трошки хоча б, щоб досюди вони були, але то нічого страшного. Тут також, можливо, трошки я б по-іншому зробила, але в цілому мені подобається, як виглядає, тим паче, що я цю іграшку продавати не буду, вона залишиться у нас, тому що, як я казала, пряжа ця не дуже м'яка і я не хочу таке продавати, тому ця іграшка залишається у нас. Далі я зв'язала, чесно кажучи, трошки можу заплутатись в послідовності. Ось такий був брілок, це для доньки, вона попросила такого котика зв'язати білого з різнокольоровими вушками. Це теж такий самий, як і котик ЗСУ, тільки без одягу. Потім наступна, це вже в мене 4 іграшки, поки що нічого яскравого. Далі я захотіла знову ж таки з плюшу пов'язати, що чогось такого більш кольорового, і вирішила зв'язати ось такого зайчика. Рожевий він. Ось такий зайчик, вушка в нього довгі, м'якенькі, об'ємні. Класний. Я люблю таких зайчиків. Потім в мене був наступний старт, мабуть, ось такий блакитний колір. Можу переплутати, але ось такий. Цей взагалі класний, це морський котик. Дуже він мені подобається. В мене був один моточок пряжі Гімалая Коала, здається, називається, мені в подарунок вона досталась. І вона так лежала, лежала в мене. Я думала, що можна, а потім побачила ось такий майстер-клас на цього котика і думаю, якраз супер. Але мені здавалося, що мені вже, коли я дов'язала десь до середини, мені здавалося, що мені не вистачить одного моточка, і я хотіла вже все розпустити, а потім думаю, можливо, дозамовлю, а потім подумала, що колір не зійдеться. І вирішила все ж таки спробувати, можливо, вистачить. І все ж таки в мене вистачило, ще навіть залишилось, я не знаю, такий моточок, можливо, там грам 15.
можливо, трошки менше. Ну, цей класний, яскравий, тут у нього такі плавники, він може стояти, він опирається на ці плавники, тобто не перекидається. Це вже яка в мене шоста іграшка. Далі я знову ж захотіла, подивилась на це все і захотіла щось мені яскравенького. І побачила я майстер-клас на жирафіка. Жирафіки в мене взагалі немає. В мене був один плюшевий, але я його продала. І тому я вирішила, що треба жирафіка. Тим паче жовта пряжа в мене була у наявності. І я зв'язала ось такого сьогодні, буквально ось перед тим, як знімати, хотіла якнайбільше всього закінчити, але все ж таки одну іграшку не закінчила. Але цього жирафіка зібрала, він класний. В майстер-класі на цього жирафа мордочка була жовтим кольором, ну, точніше, там жовтих, не пам'ятаю, які там були різні кольори. І там була мордочка ось ця кольором тіла, тобто вона не виділялась, і вона була менша. Я тут додатково пров'язувала ще під себе додаткові ряди, збільшення, щоб мордочка була така трошки більша, ніж там. І мені видається, що він так більш гармонійно виглядає. І вирішила, жовтий приклала, з жовтим взагалі воно якось зливається, не знаю, не сподобалось мені. Я вирішила, спочатку думала, можливо, білим, але потім приклала коричневий, і мені сподобалось, ну, я не знаю, мені здається, що так найкраще він виглядає. Ззаду теж плямки, хвостик ось такий зробила. Класний, дуже мені подобається, яскравий, особливо <laughs> мені подобається, що він розбавляє мою таку трошки пастельну гамму, тому що нічого яскравого. І останній в мене був вчора процес, почала я останній старт. Це в мене ось така корзинка різних кольорів тут. І це буде, <laughs> не буду казати, що це буде, можливо, здогадаєтесь. Ось така в мене тут купка. Це все готові в'язані деталі, але ж тут вони з кінчиками для пришивання, тому не дуже зрозуміло, що це. І ось така ще заготовочка є. Ну, я думаю, всі здогадаються, що це буде, хто це буде. І це буде мій останній старт в цьому марафоні. І я маю надію, що сьогодні я закінчу цю іграшку. І загалом в мене виходить, буде 8 іграшок за тиждень. Ну, як для мене, то це, я не можу сказати, що забагато, але і немало, тому що я не маю багато вільного часу, щоб тільки сидіти і в'язати.
Ну, загалом я задоволена тим, як я попрацювала, скільки всього зв'язала. Ще тепер треба всіх сфотографувати гарно, особливо жирафчика і ось цього морського котика, ну, хоча й зайчика, ось, і викласти в Інстаграм. Ось такі в мене були роботи, старти, готові роботи, результати. Дякую величезне Оксані за те, що проводить цей марафон. Дійсно, дивишся, як багато інші дівчата в'яжуть, і надихаєшся, і хочеться теж собі якийсь, знаєте, такий азарт, що хтось зв'язав багато, а ти теж хочеш якби наздогнати. Приклад береш, гарний приклад з інших майстринь. Тому так. Дякую всім за увагу. Під відео залишу посилання на дівчат, які приймали участь в марафоні. Переходьте також на їх канали, дивіться, підтримуйте. Дякую всім за підтримку, за вподобайки, перегляди, коментарі і за все, за все. Дякую, до побачення.